Вітаю, друзі, на каналі Ведичної астрології Джйотіш. Ми з вами продовжуємо вивчати знаки зодіаку в ведичній астрології. І на черзі у нас другий знак стихії вогню – царський лев. А львом управляє планета Сонечко. Сонце – це світило, яке управляє лише знаком льва. І саме тому лев у нас такий дуже винятковий, дуже самодостатній, доволі егоцентричний. Хочу вам сказати, що те, що я буду розповідати в цьому відео, воно буде стосуватися такого, знаєте, чистого і сильного прояву даного знаку льва. Це якщо у нас сильне сонце. Тому дуже важливо перед тим, як оцінити весь гороскоп, подивитися на силу сонця як управителя даного знаку зодіака. Знак льва буде проявлений в тих, в кого асцендент – це той знак зодіака, який сходив на горизонті в момент, коли ви народилися, в кого асцендент лев, в кого місяць в знакові льва, сонечко в знакові льва, або там було 2, 3 або більше планет. Це означає, що ця енергія у вашому гороскопі буде сильно проявлена. Якщо ви не знаєте свій асцендент, запрошую вас підписуватися на мій канал і в коментарях напишіть свою дату народження, час та місто, і я вам розрахую. Ця інформація, яку я тут подаю, вона несе важливий ознайомчий характер. Ви можете подивитися асцендент свій, для того, щоб ви більше розуміли себе. Можете подивитися висхідний знак ваших дітей, наприклад, вашого чоловіка, родичів, і таким чином досліджувати їхні гороскопи. А тепер ми почнемо з самого знаку Лев. Так? Лев – це вогонь царський, це відображається і на їхній зовнішності. Дуже часто в дітей, які народжені під цим асцендентом, на личку бувають веснянки, волосся може мати такий рудуватий відтінок, золотистий, так, жовтий, помаранчевий, тобто от такі відтінки, і вони дуже часто люблять ще фарбувати волосся у такі кольори. А лев – царський знак, який носить корону, як грива, так? Символ чогось такого об'ємного на голові. Тому часто в них буває хвилясте волосся, або вони там роблять собі завивки, об'ємні зачіски, люблять носити якісь прикраси, так, що роблять їх візуально вищими, як корона, так, це можуть бути капелюшки, це можуть бути капюшони об'ємні, так, ті самі зачіски, а все, що їх виділяє серед інших людей. Якщо ми розглянемо таких дітей, вони дуже не люблять критики і коли з ними розмовляють в якомусь наказовому командному тоні, тому що лев – це той, хто віддає накази, а не їх виконує. І в них це проявляється вже з самого раннього дитинства, це обов'язково слід враховувати. Їх не можна напряму критикувати, їхнє найкраще заохочення – це є похвала, це возвеличення їхніх якостей на фоні інших, Вони люблять займатися творчістю, наприклад, чи на якісь гуртки ходити, де з ними займаються індивідуально. Якщо це танці, це має бути щось таке, де він на сцені, ця дитина є в центрі, не в другому, третьому, п'ятому ряді, тому що так їм не сподобається, вони можуть просто відмовитись туди ходити, бо їхній царській персоні там не виділене особливе місце на особливому п'єдесталі сцени. Це ті діти, які дуже люблять медалі, винагороди, визнання, тобто якісь сертифікати, якісь фотографії зі змагань, де вони були переможцями, де вони сяяли на сцені, де вони були найкращими. Їм можна зробити таку, ну, дошку пошани навіть вдома, їхню особисту, де будуть зібрані всі ці артефакти, і це буде льва дуже сильно мотивувати, буде його підтримувати. Такі дітки, вони часто можуть не контактувати з іншими в дитинстві, якщо їх критикують, ображають, вони запам'ятають це на все життя, тобто їм дуже важко ці ситуації відпускати. Вони хочуть до себе особливого ставлення, щоб їх запрошували, наприклад, на день народження так індивідуально, особисто до них підходили, щоб був такий, знаєте, особливий до них підхід. Але лев – це знак дуже добрий і дуже великодушний. Обов'язково треба оцінити силу сонця в гороскопі, тому що якщо сонце в падінні, там в 12-му домі чи в 8-му домі, в якихось слабких для себе, наприклад, водних знаках, де воно не може проявити лідерських якостей, тоді такий чистий прояв знаку льва буде дуже сильно розбавлений, тому дуже потрібно аналізувати гороскоп комплексно, враховуючи абсолютно всі фактори. Так? Тому, якщо хочете якісно розібрати, то запрошую вас на консультацію. Дивіться, лев – це той, в кого є в ідеалі таке доволі загострене почуття відповідальності за своїх підлеглих, за команду. Вони хочуть бути покровителями, вони хочуть брати під опіку, допомагати слабшим. Так? Лев – це п'ятий знак зодіаку по аналогії з п'ятим домом. П'ятий дім – це наша творчість, наші дітки, щось те, що ми робимо, залишаємо після себе. Вони можуть проявляти творчість не так, як те, що вони роблять, скажімо, своїми руками, бо третій дім в них ослаблений, а через те, що в третьому домі у них знак Терезів, там сонце в падінні, тому це люди, які не йдуть на компроміси, не шукають якогось балансу, вони не схильні підкорятися нікому, і в них через це Через отаку, знаєте, свою надмірну егоцентричність можуть бути проблеми і труднощі в комунікаціях. Так само в них можуть бути проблеми з молодшими братами і сестрами, тому що вони не хочуть поступатися увагою батьків, вони не хочуть віддавати свій ресурс комусь іншому. Вони хочуть бути єдиною дитиною, головною дитиною, тим, хто є завжди в центрі, і, знаєте, таким самим улюбленим у своїх батьків. От в дорослому віці вони дуже люблять шик, яскравість, елітарність, дорогі бренди як підтвердження свого статусу, самостійність. Вони не люблять рамок, обмежень, вони хочуть домінувати, а не підкорятися комусь іншому. І саме тому вони дуже часто займають керівні посади. Так? Тобто має бути в їх житті простір, де вони можуть проявляти лідерство, проявляти ініціативу і щоб хтось працював на них. Так? Тобто в ідеалі це має бути якась прислуга, <laughs> яка працює на них, але в колективі, в роботі це проявляється як те, що люди взагалі люблять насправді працювати на сильного льва, тому що він свою енергію посилює, поширює на весь колектив. Він такий дуже яскравий, дуже харизматичний. А взагалі всі знаки стихії вогню, вони такі оптимісти. Це є в нас овен, це є лев і це є стрілець. Вони не западають довго в якихось тяжких емоційних станах, вони не схильні до депресії, це люди дії, які своїм вогнем ці емоції негативні перепалюють. Так? Тому що знаки води, це в нас рак, це скорпіони, риби, вони часто бувають дуже емоційні, дуже емпатичні, дуже переймають емоційні стани інших людей, так, знаєте, западають на цьому, але лев цього робити не буде. А якщо ми розглянемо в дорослому, так, вже віці, лев, він про масштаб, про владу, про політику, про статус, про керівну посаду. Часто це люди, які захищають традиційні устрої в державі, в країні, так, захищають закон, захищають владу. Тобто ті, хто за цінності, які вже установлені в суспільстві. Тому що точка екзальтації в сонечка в дев'ятому домі, а це в нас традиції, це рід, це держава, це статус, це влада, так, тому вони хочуть підтримувати свій рід, вести за собою, і для них це важливо, так, підтримувати владу і захищати закон. Також вони люблять масштаб. А масштаб в них і в нерухомості має бути проявлений.
Часто дуже лев з сильним сонечком має високий зріст. І їм хочеться жити в такому царському будинку, де все яскраве, де все золоте, де все дуже прикрашене. Вони і себе дуже люблять прикрашати, яскраво виглядати, так? Тобто золото, жовті, помаранчеві кольори, виділятися з натовпу, бути не такими, як інші. І нерухомість вони люблять як замок масштабно, щоб були дуже високі стелі, щоб масштаб їхньої особистості міг там себе вільно почувати. Тобто якась така, знаєте, панелька сіра зі звичайним ремонтом, з низькими стелями, вони там себе будуть дуже некомфортно почувати. Так? Тобто економити на собі їм не можна, вони взагалі дуже глобальні. Вони, якщо відкривають бізнес свій власний, то вони хочуть мати одразу багато філій, щоб в них було багато працівників, які на них будуть працювати. Так? І знаєте, якщо в сім'ї жінка є проявленим львом, але із сильними жіночими енергіями, то це може бути така жінка, яка зі свого чоловіка зробить справжнього короля. Вона буде направляти свою цю царську енергію і ресурс на нього. В цей час вона буде керувати дітьми, домашнім персоналом, вона буде організовувати якусь творчість, якісь вечірки, якісь світські заходи, вона буде дбати про його статусність в тому числі, так? І це може бути жінка, яка одружена з чоловіком, який повністю її забезпечує, дарує дуже дорогі статусні подарунки, і вона жодного дня в житті не працювала, бо це не царське діло, я перепрошую. І в неї все буде класно, якщо вона не конкурує з чоловіком. Тому що, якщо сонечко має враження негармонійне в гороскопі, жінка може оцю енергію лідерства направити проти чоловіка. Вона йде з ним в боротьбу, і тоді це вже може призводити до конфліктів і до розлучення. Тобто це такі мінуси. А якщо вони їдуть відпочивати, вони летять бізнес-класом, обирають найкращі готелі, де є індивідуальний підхід до них, де є таке харчування якесь ексклюзивне, де саме до них будуть ставитися як до особливих, так? Тобто це не той варіант, де вони будуть на собі економити. Марс – це планета йога-карака, в них теж управляє четвертим і дев'ятим домом, тому в них сильні родові зв'язки, четвертий дім мама, дев'ятий батько, бажання мати нерухомість, і вони часто мають хорошу нерухомість, хороші автомобілі по четвертому дому, і бажання бути при владі по дев'ятому дому, тобто слідувати законам дхарми, проповідувати це і перевіряти, чи в суспільстві усі цього дотримуються. Так? Також місцевість, де їм добре жити, це в нас горби, скеляста, якісь важкодоступні місця. Так? Кольори в одязі і в прикрасах – це золотий, червоний, білий і бежевий. До речі, в них переважно сильне тіло, бо Марс в них йога карака, так, якщо сильний Марс, то вони таку мають і мускулатуру, і кісну систему дуже сильно, вони слідкують за своїм тілом, за своїм здоров'ям, дуже часто займаються спортом, так, дуже хороші це якісь посли, офіційні представники, ті люди, які, ну, от когось десь представляють, і дуже часто саме дітки льви схожі на свого батька, так, тому що сонечко – це енергія батька в гороскопі. І також дивіться, лев – це той, хто про статус, про покровительство, про владу, але не про емоції, так? Тобто оце такі основні характеристики. А якщо ви є асцендентним львом, поділіться в коментарях, що вам відгукнулося. А я наразі завершую. Якщо будуть якісь запитання, теж можете писати в коментарях. І нагадую, що можете звернутися до мене по консультацію в посиланнях я залишила на Телеграм і на Інстаграм. Підписуйтеся, залишайтеся з нами на цьому каналі. Ми будемо далі досліджувати світ ведичної астрології.